Зараз у нас на закінчення особливе служіння, служіння покаяння. Група готується заспівати пісню. Колись Іван Хреститель вийшов з своєї пустелі до народу в Єрусалимі. І перше, що він казав, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Далі продовжував, рівняйте дорогу для Господа. Тими ж днями, після Івана Хрестителя, прийшов в Єрусалим Христос. Він пішов до Івана, хрестився в Йордані. Потім Дух Святий повів Христа на пустелю, він там випробовувався. І коли вернувся він в Єрусалим, він знову сказав ті ж самі слова до тих, хто був в Єрусалимі. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І сьогодні мені довірили сказати це слово. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Не відтягуйте, тому що життя наше, воно таке, як іскра, каже Слово Боже, як іскра, або як пара. Отак є і нема. І на цьому тижні, знаєте, в Львові, це недалеко, воно могло бути в Тернополі. Прилетіла ракета, сховалось тільки п'ятеро в сховищі. Інші були. І хтось не очікував того, що його життя обірветься саме, саме в цю ніч. Тому не затягуйте. Христос сказав, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Можна вийти сюди, зараз буде співатись пісня і зробити це. Амінь.
Прийдіть до нього всі, струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, Він дає свою повноту, силу нову. Воду пийте живу, воду пийте живу. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, йди до Ісуса. Він дає свою повноту, силу нову. Воду пийте живу, воду пийте живу. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в Тобі, лише в Тобі, лише в Тобі. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи мої, забравши біль, тривоги. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи мої, забравши біль, тривоги. Воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть до нього всі, стомлені, зранені.
Прийдіть.
Він дає свою повноту, силу нову.
Прийдіть усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Так говорить Ісус, і Він кличе кожного з вас до себе. Прийдіть, прийдіть до Господа.